Доброго дня, друзі! 163-й автомобіль для Збройних сил України. Ось він такий. Приїхав до нас із Німеччини. Це повнопривідний дизельний і, відповідно, ліворульний джип SsangYong Kyron. Ось так він виглядає. Він уже в Ужгороді. Ми беремо його в роботу, обслужимо, пофарбуємо і підготуємо для передачі у військові частини Збройних сил України. Дякую вам за кожен ваш внесок, маленький, великий, регулярний, спонтанний. Завдяки цьому ми продовжуємо нашу роботу ось уже майже півтора роки. Завдяки цьому ми продовжуємо купувати машини. І от часом я думаю, якби їх справді викласти на якусь таку одну площу, як багато би це було, 163 машини. Не віриться, що нам вдалося це зробити, але спільно ми можемо все. Тому дякую вам. Працюємо далі. 163 SsangYong Kyron.